Верховний Бог Особа сказав: а зараз я знову провіщу тобі цю найвищу мудрість, найкраще з усього знання, володівши яким, усі мудреці досягли найвищої досконалості. Починаючи із сьомої глави і до кінця дванадцятої, Шрі Кришна в подробицях описує абсолютну істину Верховного Бога Особу. І зараз Господь навчає Арджуну далі. Той, хто збагне цю главу за допомогою філософських міркувань, прийде до розуміння відданого служіння. У тринадцятій главі було зрозуміло пояснено, що людина може звільнитися з матеріальних тенет, якщо смиренно розвиватиме знання. Там також пояснювалося, що жива істота заплутується в тенетах матеріального світу саме внаслідок зв'язку з гунами природи. А зараз у цій главі Верховна Особа пояснює, що являють собою ці гуни, як вони діють, як зв'язують людину і як від них звільнитися. Верховний Господь сповіщає, що викладене в цьому розділі знання вище від того, про яке йшлося у попередніх главах. Збагнувши його, багато великих мудреців досягли досконалості і перемістилися в духовний світ. Зараз Господь пояснює те ж саме знання, але ще на вищому рівні. Воно набагато переважає всі інші шляхи пізнання, які були описані раніше, і чимало з тих людей, котрі ними володіли, досягли досконалості. Таким чином, є сподівання на те, що той, хто збагне чотирнадцяту главу, досягне досконалості.